Мені дісталась. Самий кращий декор – це не ангельські крила, а величезні роги. Оце я розумію. Ось це атмосфера. З цими вікнами явно щось не в порядку. А ось тепер інша справа. Представляю вашій увазі мою розкішну оселю. Заходьте в гості, якщо, звісно, наважитесь. Правда, будиночок? О, ти зрозумів, про що я. Якщо вже твої вікна – це мої очі, то час зробити зловіщі двері у формі моєї щелепи. Отак. Це буде мега круто. Старі двері геть, а зубки закріпимо от сюди і сюди. А ще я заведу домашніх тварин. Влаштовуйся, приятелю. Це ж величезний восьминіг. Він мене з'їсть. Айда я, айда Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус.